Son muchísimos los conceptos que he aprendido de todos ellos.
Футбол – це гальмування. Для того, щоб бути швидким, треба вміти гальмувати.
Y lo mismo hoy cuando, cuando hablo con ellos a largo plazo, buscando talentos en todo el país, rastreando y buscando qué quiere decir que tienen talento.
Якщо Венесуела змогла, то при правильному і системному підході Україні точно вдасться досягти результату.
Граціозні вітання усім інтернетчикам. Новий сезон рубрики «Ромаріо Бебето» ми розпочинаємо. Шахтар – чемпіон України, але незважаючи на це, Шахтар має дуже серйозні проблеми на юнацькому рівні. Саме тому клуб запрошує до своїх лав дуже серйозного фахівця, з яким ми сьогодні вас познайомимо. Новий директор академії Хорхе Раффо з Аргентини. Він приїхав до нас, працював у Барселоні, в Бока Хуніорс, і сьогодні він нам розповість, що він запропонує українським хлопчакам і українському футболу. А наскільки я розумію, то вам дуже імпонує філософія Барселони, філософія Гвардіоли, філософія Кройфа. І це правильно, що ви її будете тут впроваджувати, прийшовши в Україну.
Y el Barcelona, de alguna manera, lo que ha logrado es tener una representación metodológica de lo que éramos, de cómo se enseñaba el fútbol en Argentina.
Методологія Барселони – це вияв аргентинської пристрасті до футболу, і поняття футболу Барселони і Кройфа – це те, як грають в Аргентині. Іспанці змогли це систематизувати.
Hacia la década del setenta, en el año setenta y cuatro, yo me uno una gran amistad con César Luis Menotti.
Мені пощастило, бо я особисто знайомий з Сесаром Менотті. Це тренер, з яким Аргентина вперше стала чемпіоном світу.
Y César Luis Menotti es nombrado en el año setenta y cuatro como entrenador de la selección.
У сімдесятих він поїхав у Нідерланди, щоби познайомитись з легендарним Рінусом Міхелсом.
Y él en el año setenta y cuatro había terminado el Mundial.
Менотті запитав, як той зміг зробити революцію у футболі, як досягнув такого великого результату.
Viaja a Holanda a encontrarse con Rinus Michels. Y va y le pregunta, eh, la primera pregunta que le hizo, ¿cómo fue para, para poder enseñar el fútbol revolucionario del fútbol holandés, ¿no?
І Міхелс відповів: єдине, що я зробив, це взяв великий аргентинський футбол і перетворив це у методологію.
Y Rinus Michels le contesta que lo único que había hecho era, había sido lograr una metodología del gran fútbol argentino de la década del sesenta.
Треба відзначити, що у шістдесятих роках аргентинський футбол був на піці, це був золотий вік. Багато клубів вигравали міжконтинентальний кубок.
La década del sesenta en Argentina se llama la Edad de Oro, por la enorme cantidad de equipos que fueron campeones del mundo, Estudiante, Independiente.
Ми перемагали європейців. Міхелс це побачив і став по цій концепції готувати футболістів.
Entonces, bueno, eh, yo tuve la suerte de tenerlo a, a Menotti como entrenador y de alguna manera la misma, eran los mismos conceptos futbolísticos, pero lo, lo tuve la enorme suerte de conocer <clears throat> al, a, a todo lo que era la escuela y todo lo que era la academia del Barcelona, con Cruyff, con Guardiola, con cual también he tenido la suerte de tener mucha relación.
Пощастило, що у свій час мене тренував Менотті. Пізніше я познайомився з Йоханом Кройфом та Хосепом Гвардіолою. Говорячи з ними про філософію футболу, я відчув трансформацію методів Менотті. Цю філософію треба прийняти і Шахтарю. Барселона робила великий проект у Аргентині, я брав у ньому участь. Його було розраховано на десять-дванадцять років. В результаті виховали багато талановитих футболістів.
Y, y la metodología de esos mismos conceptos, ¿sí?
Зараз ми почали такий же проект у Шахтарі і хочемо перебудувати академію, повернути їй велич, коли молодь Шахтаря грала у фіналі Ліги чемпіонів з Челсі.
Una metodología jornada, una metodología que indudablemente ha demostrado eh, cómo, cómo provocar talento, cómo desarrollar el talento a través de distintos juegos, a distintas ejercitaciones, este, es la que me identifica y la que luego de diez, doce años de trabajar con ellos, tanto en Argentina a través de, de, del proceso que hemos instalado, eh, los futbolistas son menos técnicos que hace muchos años atrás.
Ми будемо брати концепцію футболу Барселони і застосовувати її тут. Кройф та Менотті завжди говорили, що футбол має бути систематичним. Ми у Барселоні робили такі тренування, щоб гравець якомога більше зустрічався з м'ячем. Так буде і в Шахтарі. Ми хочемо виховувати розумних та технічних футболістів, які б розуміли, що треба робити з м'ячем, і могли виконати, що замислили.
O sea, ¿por qué el futbolista actual es mucho menos técnico que el futbolista eh, anterior, antiguo, o sea, de la década del sesenta, setenta, ochenta?
Коли я був хлопчиком, то з сьомої ранку до дванадцятої був у школі. Після цього біля дому годин п'ять-шість грав у футбол, потім робив домашнє завдання і так кожен день.
Y hay un rasgo estadístico.
Зараз ситуація в Аргентині змінилась.
Que, que, que es muy, muy natural.
Якщо раніше працював тільки батько, а матір займалася дітьми, то тепер і жінки почали працювати.
Nosotros cuando el estilo de vida que teníamos en Argentina nos permitía llegar del colegio, ¿eh?
Зазвичай за дітьми стежить бабуся і дідусь. Вони або божеволіють з онуками, або віддають їх на якісь заняття – танці, піаніно, футбол.
Después de las siete de la mañana a las doce del mediodía, y yo enfrente de mi casa tenía un campo con el que me juntaba con mis amigos y jugaba. Y jugaba seis horas hasta las cinco o seis de la tarde.
Віддають дітей у футбольну школу, за яку треба платити. І дитина займається футболом лише три рази на тиждень по годині.
Y después a la tarde me llamaban a tomar la merienda, ¿sabes? A tomar la leche y para hacer los deberes y al otro día al colegio, ¿no?
У таких умовах, якщо порівняти мене і мого сина, то за десять років ми маємо різницю приблизно у сім мільйонів дотиків.
Entonces, eh, el, la, el desarrollo, el desarrollo del espacio permitía que, que con los chicos estuviéramos cinco, seis horas por día.
Це якщо вважати, що в середньому дотик робиться кожні десять секунд. Уявіть, яка різниця.
Mi hijo, a través del desarrollo, ha cambiado porque hoy trabaja mi mujer, trabajaba mi, mi mujer y tengo que trabajar yo.
Вважається, що навіть три тисячі дотиків істотно впливають на техніку.
Ви спілкувалися з такими великими людьми, там як Кройф, Гвардіола, Менотті. Що вони вас навчили? Да? Тому що от люди, які спілкувалися з Кройфом, говорили, що він звертав увагу дуже сильно на прикус гравця, да? На те, як дитина на якому матраці спить. Так? Що вас ці люди навчили таких от деталей футболу, які на перший погляд їх ніхто не бачить?
¿Qué me han enseñado ellos?
Ці люди першою чергою навчили мене, як добре грати у футбол.
Este, que el fútbol, eh, primero que, que me han enseñado qué es el fútbol bien jugado, ¿sabes?
У дитинстві мені здавалося, що цьому неможливо навчити, але після зустрічі з ними я змінив свою точку зору.
Eh, eh, cuáles son los, los valores básicos que tiene que tener un futbolista para jugar en primera división.
Кройф вчив мене базовим концепціям. У кожного гравця мають бути свої першочергові життєві цінності.
Desde por qué controlar con la pierna lejana, eh, cómo enseñar el fútbol.
Він багато розповідав про такий аспект, як прийом м'яча під дальню ногу.
Yo pensé que el fútbol, cuando era yo, cuando yo era joven, yo pensé que el fútbol no se podía enseñar.
Це деталь, яка допомагає не втратити м'яч при прийомі, коли на тебе йде опонент.
Y con César Luis Menotti entendí que lo que era una metodología, lo que era ir de lo fácil a lo difícil.
Як правильно грати корпусом. Менотті говорив, що футбол – це як водіння навпаки. За кермом ти дивишся вдалину для того, щоб прочитати можливу ситуацію на дорозі і попередити її.
Eh, cómo enseñaba el, el santo, cómo él aprendió conceptos del santo de Pelé. Me contaba conceptos de que, que, que Coutinho, que Pelé, que aquel santo famoso de grandes futbolistas iban enseñando.
У футболі, якщо ти будеш заглядати далеко вперед, то у тебе десять разів заберуть м'яч. Треба бачити, що відбувається перед тобою. Якщо нічого не заважає, дивитися далі і приймати рішення.
Eh, cómo, cómo el fútbol fue década a década, generación en generación, fue transmitiendo valores que Cruyff eh, instaló en toda una institución y que hoy se siguen repitiendo y se siguen enseñando.
Гвардіола говорив, що футбол – це омана. Ти маєш показувати одне, а зробити інше. Або ще Пеп казав, футбол – це гальмування. Для того, щоб бути швидким, треба вміти гальмувати.
Y César Luis Menotti instaló en la selección argentina y se instaló en lo, en lo demás.
Якщо опонент летить на тебе зі швидкістю хоч тисячу кілометрів на годину, але ти зробиш одне правильне рішення, то змусиш його пролетіти повз тебе, і ти будеш швидшим.
Son muchísimos los conceptos que he aprendido de todos ellos. Y a mismo hoy cuando, cuando hablo con ellos, cada frase es una definición de fútbol para enseñar, ¿sabes?
У цьому разі ти станеш на полі кращим за людину, яка за тестами тебе істотно переважає.
Eh, por ejemplo, eh, frases como el fútbol es engaño, es mostrar una cosa y hacer otra.
Футбол – це гра, в якій постійно треба думати. Найшвидший не той, хто більше за інших пробіг, а той, хто найправильніше подумав.
El, el, el jugador, la, la velocidad, esta es una frase muy impresionante, ¿no?
Футбол – це важка гра, але складається з простих і банальних передач.
Eh, la velocidad eh, es igual al freno en el fútbol.
Для того, щоб віддати найкрасивіший, найрозкішніший пас, який розріже оборону суперника, треба навчитись віддавати прості передачі.
O sea, frenar es ser veloz, ¿sabes? O sea, cuando tú vienes a mil y te quedas clavado y lo haces pasar de largo, verdaderamente eres veloz.
Колись я зрозумів, що футбол – це наука. Коли вчиш хлопців, то фактично малюєш їм на дошці формули.
Eh, no es, no es más, no es más rápido que el que más corre.
В Шахтарі є бразильці в першій команді, так? В юнацькій академії там бразильців немає. І от у нас дуже часто йде дискусія в Україні, а чи можемо ми грати в такий футбол Барселони, так, тікі-таку? Чи наша модель все ж таки це збірна Ісландії, так? Тому що найбільших результатів український футбол досягав, коли саме це була збірна Ісландії. Контратаки, чекаємо і виходимо вперед.
Bueno, eh, cada, cada, cada país, eh, para enseñar el fútbol en cada país hay que tener un profundo análisis de la cultura del país.
Треба згадати, що така дискусія була і навколо німецького футболу, коли вони після провалу на світовому чемпіонаті почали реформувати систему підготовки гравців. Щоби щось змінити, треба відчути культуру країни і під неї адаптуватись.
Eh, indudablemente que esta opinión que se tiene sobre el fútbol eh, ucraniano en su momento se tuvo sobre el fútbol alemán, sostenido sobre un proceso integral por parte de la federación, permitió que todos tuvieran un pensamiento común en cuanto al desarrollo del talento.
У Німеччині деякі люди не вірили, що можуть грати у контроль м'яча, але вони десять років наполегливо працювали і у дві тисячі чотирнадцятому виграли чемпіонат світу. Мені здається, в Україні теж можна досягати великих результатів. Я згоден, що українці не будуть грати як бразильці, але якщо ми всі разом, клуби та федерація, попрацюємо, побачимо ефект.
El Shakhtar hoy como institución está absolutamente convencida de que cuál tiene que ser la misión del master plan, un master plan que va a implicar como mínimo entre seis y ocho años de trabajo, que comienza con la detección del talento, ¿sí?
Іспанці зібрали не просто методологію, а підготували покоління, яке вистрілило. Згадайте команду Аякса дев'яносто четвертого року.
Eh, ya sea que vos buscas jugadores este, que su, por su, su inteligencia y su habilidad puedan terminar y puedan aprender distintas ejercitaciones que terminen en mejores futbolistas.
Це покоління досягло вершин не тільки для клубу, але й для всього європейського футболу. Ми маємо так само знайти таке покоління в Україні. Треба визначитись, кого вважати талановитим.
Por supuesto que no va, va a ser imposible imitar al fútbol brasileño.
Треба знайти такого хлопця і допомогти розвивати його найкращі якості. Ліонель Мессі не зміг би розкритись, якби методологія тренувань не підходила йому, якби його виховували у стилі «бій-біжи» і дай довгу передачу.
Si, si nosotros hubiésemos encontrado a Messi y Messi hubiese recibido una metodología de tirarla para arriba, de jugar de contragolpe, de, de pedirle que juegue como un marcador de punta izquierdo porque era rápido, porque la sacaba, la podía sacar lejos, creación del fútbol venezolano.
Світовий футбол не мав би великого футболіста. З його даними, Мессі могли зробити крайнім захисником, але жоден фланговий гравець у світі не грає, як він.
Algo que hace cinco o diez años atrás era impensado ver al fútbol venezolano en ese nivel, o ver al fútbol chileno en este nivel de desarrollo, simplemente con un plan, un proceso planificado a largo plazo, buscando talentos en todo el país, rastreando y buscando qué quiere decir que tienen talento.
Раніше ніхто не міг подумати, що Чилі зможе перемагати великі футбольні країни на дорослому рівні. А Венесуела зараз стала віце-чемпіоном світу на чемпіонаті серед двадцятирічних. Якщо Венесуела змогла, то при правильному і системному підході Україні точно вдасться досягти результату.
Народе, чи вірите ви, що українські хлопчики можуть грати як Барселона? Пишіть свої коментарі, ну а для найактивніших ми підготували приз, це м'яч з автографами Шахтаря. Його отримує той, хто відповість на запитання про Хорхе Раффо. Тому уважно слухайте його інтерв'ю, і тоді ви зможете відповісти на це запитання. Трошки про Аргентину ще запитання. Папа Римський теж вболівальник футболу. І я чув про те, що ви з ним знайомі навіть. Це правда, що він так настільки сильно любить футбол?
Ah, sí, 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 sí.
Так, я знайомий з ним особисто.
Sí, es verdad que lo conozco, sí.
Колись він вчився в тій самій християнській школі, що й я.
En realidad, este, yo estudié en un colegio cristiano, ¿sabes?
В нашої школи був напрям святого Дона Боско, туринського священника, який першим почав вчити дітей християнським цінностям через футбол.
Eh, de donde él es, del, del barrio donde es él, y él estudió, estudió en ese, en ese, digamos, en esa iglesia, ¿no?
З Дона Боско пішло, що футбол сприймається на іншому рівні.
En la iglesia del Colegio Don Bosco.
Біля християнських храмів є школи, і священники на перервах давали хлопцям м'яч грати у футбол, щоб вони самовиражались.
Y en el mes de, de abril, para, para las Pascuas, eh, tuve la suerte de conocerlo. Sí, es fanático del fútbol.
Ця гра наповнює емоціями.
Eh, en realidad, sabés que hay un, hay un sacerdote muy famoso de la, de la ciudad de Turín, llamado Don Bosco, que es un padre salesiano, eh, que él hacía jugar a los chicos al fútbol, porque él decía que en Argentina...
Я був маленьким і пам'ятаю, як радів, коли Марадона у вісімдесят шостому на чемпіонаті світу обіграв шість англійських захисників. Це були великі емоції, які зараз всьому світу дарує Мессі.
А, є один серіал, який говорить, що папа вболіває за Наполі. А, насправді, за яку команду вболіває папа?
Bueno, Él es fanático de San Lorenzo, ¿sabes?
Він фанат Сан-Лоренсо.
Un equipo que, que después de mucho tiempo ganó la Copa Libertadores.
Колись цей клуб вигравав Кубок Лібертадорес, а Наполі важливий для кожного аргентинця, бо в цьому клубі грало багато наших гравців.
A los argentinos nos une una historia con Napoli, relacionada directamente con Maradona, pero hace muchos años con Sívori, otro gran futbolista, ¿sabes?
Першою чергою Марадона. Наполі відображає бунтарство південного духу проти півночі Італії.
Este, siempre los, los grandes futbolistas argentinos, eh, digamos que fueron a, a Napoli porque Napoli representa la rebeldía en Semana Santa por todo lo que implica para nosotros y porque indudablemente eh, para el pueblo argentino eh, fue una enorme sorpresa y una enorme satisfacción.
Папу називають бунтарним. Тому, можливо, ті, хто створювали цей фільм, вирішили, що він за Наполі, бо це клуб справжніх бунтівників. Для мене була велика честь познайомитись з Франциском. Коли я згадую зустрічі з ним, то у мене шкіра покривається мурахами. Аргентинці горді, що наш співвітчизник став папою. Ми всі за ним стежимо і переживаємо.
Me pone la piel de gallina, ¿sabes? Este, que un papa eh, con el reconocimiento mundial.
Дякуємо вам дуже за інтерв'ю. Бажаємо виховати нових Коваленків, Марадон, Мессі для України і для Шахтаря.
До побачення.